У Ботсвані знайшли другий за розміром алмаз за всю історію видобутку. Яка система штрафів була у вікінгів? Та навіщо кажанам лапки, що світяться під ультрафіолетовим світлом? Вітаю всіх! Рада бачити вас знову або ж вперше. Мене звати Валерія, і це мій канал про географію. Та в цьому випуску ми що 2 тижні обговорюємо останні новини науки. Чотири новини почують абсолютно усі, а ще чотири додаткових новин я підготувала для спонсорів. Довше відео для вас вже доступне на усіх платформах: Ютуб для спонсорів, Patreon, Buy me a coffee. Беріть вашу каву чи чай, виділіть кілька хвилин для себе і поринемо з головою у наш цікавий світ. Наприкінці серпня шахтарі у Ботсвані виявили неймовірну знахідку. Найбільший з 1905 року алмаз та другий за розміром будь-коли знайдений у світі. Увага, це 2492 карата або вага близько 450 грамів. Шахта, де знайшли дорогоцінність, і до цього була відомою видобутком інших великих необроблених алмазів. Наприклад, в 2016 році тут знайшли діамант Constellation вагою 813 каратів, який продали за рекордні 63 мільйони доларів. Знахідка цього року поступилася розміром алмазу Кулінан вагою 3106 каратів, знайденому у Південній Африці в 1905 році. Я дещо здивувалася, коли прочитала, що це геологічне диво, єдине у своєму роді, роздробили на коштовності для англійської корони. Описала про це більше у Telegram-каналі. До речі, підписуйтесь, там завжди багато цікавого. Алмази у Ботсвані знаходять у вулканічних структурах, які називаються кімберлітовими трубками. Це канали виходу вулканічної магми шириною до 1 кілометра, в яких магма згодом твердіє. Кімберлітові трубки відомі як основне джерело видобутку алмазів, і розробляються вони зазвичай саме з цією метою. Ці структури піднімають породи, утворені глибоко в мантії землі. Саме там висока температура та тиск створюють умови для формування таких мінералів, як, наприклад, алмаз. Але зустрічаються вони дуже рідко, і лише близько 1% родовищ містять якісні алмази. Згідно з дослідженнями 2023 року, породи кімберліти, імовірно, утворюються після розпаду суперконтинентів. У шахті Ботсвани алмази утворилися глибоко в мантії мільярди років тому, але піднялися ближче до поверхні всього лише близько 90 мільйонів років тому. Одним з перших, хто подивився на нещодавно знайдений алмаз зблизька, був президент Ботсвани Мокгвіці Масісі. Думаю, зовсім скоро його реакція стане популярним мемом.
And So this is the 2,492 carat stone.
Ботсвана відповідає за 20% світового видобутку алмазів, що ставить країну на друге місце у світі. Технологічний розвиток сприяє тому, що в останні роки знаходження великих мінералів стало поширеним явищем, оскільки компанії почали використовувати рентгенівські пристрої, щоб виявляти алмази в руді. До того ж, вдосконалені методи подрібнення допомагають уникнути поділу цінних шматків на дрібні крихти. Тепер компанія взяла собі за мету побити рекорд 1905 року і знайти найбільший алмаз у світі. Цікаво, що станеться з цим дорогоцінним камінням у подальшому. Сподіваюсь, його чекає краща доля за алмаз Кулінан. На двох континентах на відстані 6 тисяч кілометрів дослідники виявили сліди динозаврів. Обидва зразка віком близько 120 мільйонів років і обидва ідентичні за своїм розміром та видом. Це дивовижно, але ці сліди подорожі тварин розділив рух літосферних плит. 260 відбитків лап були знайдені в Бразилії та Камеруні. Зараз між цими країнами Атлантичний океан та тисячі кілометрів відстані. Але ще 150 мільйонів років тому ці дві частини світу були об'єднані в єдиний суперконтинент Гондвану. Африка та Південна Америка були настільки близько одне до одного, що наземні динозаври могли вільно пересуватися між ними. Хоч частина між північно-східною Бразилією та Камеруном розділилася найпізніше, тварини по обидві сторони цього сполучення вздовж усієї ділянки розколу потенційно могли пересуватися між континентами. Ситуація почала змінюватися 140 мільйонів років тому, коли Африка та Південна Америка почали рухатися в різні сторони. Тектонічний рух розірвав кору у найслабших місцях, звідки назовні почала виходити магма, поступово формуючи рельєф Південного Атлантичного океану. Тепер, окрім схожих слідів скам'янілого пилку та відкладів древніх річок та озер, про спільність материків в минулому свідчать сліди динозаврів, що були відбиті в мулі річок та озер. Докази, що вони залишили, мали багато подібностей у формі, віці, геологічному контексті, об'єднуючи історію, яка почалася 140 мільйонів років тому. Неймовірна ознака зміни та розвитку нашої планети. Хвилинку вашої уваги. Хочу вам представити спонсорів цього каналу, які підписуються та донатять, щоб моя робота продовжувалася, ставала кращою та цікавішою. Ваша допомога та увага надзвичайно цінна для мене. Дякую всім, хто перепідписався та продовжив підтримувати мене після тієї колотнечі з Buy Me Coffee. Повторюсь ще й в цьому відео, що вони впоралися зі своїми проблемами, хоча краще б робили це вчасно. Тому ця платформа залишається на моєму каналі активною. Вдячна тим, хто повертається на Buy Me Coffee або ж обирає для себе Patreon чи спонсорство на YouTube, щоб підтримувати український контент у лиці мого блогу.
Давно вчув про це не було історичних новин. Виправляюся. Вчені по-новому інтерпретували найдавніший скандинавський правовий текст, розміщений на кільці Форса. Дослідження показує, як вікінги користувалися системою штрафів за певні правопорушення та чим ці штрафи сплачувалися. Кільце Форса – це залізна металева деталь 9 або 10 століття. Рунічні написи на ньому описують штрафи за конкретне правопорушення, а оплата мала здійснюватися биками та сріблом. Вважається, що кільце використовувалося як дверна ручка. Наразі це найстаріший збережений правовий текст, знайдений у Скандинавії. Згідно з першою інтерпретацією текста, сторона, що завинила, мала б заплатити двома різними товарами – і худобою, і сріблом. Але це не лише дорого, але й незручно. Дослідивши текст краще, змінивши переклади деяких символів, з'явилося нове тлумачення окремих слів. Виявилося, що штраф можна було платити або биком, або двома срібними грошовими одиницями, що було еквівалентно 50 грамам цього металу. Тобто, змінивши сенс написаного, система штрафів вікінгів вмить стала більш гнучкою. Якщо у людини не було можливості надати срібло, але був доступ до худоби, штраф було легше виплатити. І навпаки, це полегшувало людям виконання своїх фінансових зобов'язань. Нова інтерпретація тексту дозволила вченим порівняти вартості предметів та зрозуміти, що в епоху вікінгів віл коштував 50 грамів срібла, що відповідає 100 тисячам шведських крон сьогодні. Це майже 10 тисяч доларів або понад 400 тисяч гривень. Тобто вартість штрафу була досить високою. Ціну порівняли з середньою ціною за раба у ті часи, що коштував 12 срібних грошових одиниць або 600 тисяч шведських крон сьогодні. До речі, існував грошовий штраф вергельд, що сплачувався вбивцею родичам убитого, аби уникнути кровної помсти. І цей штраф був набагато більшим. Плати 5 кілограмів срібла, і родичі не будуть тебе переслідувати. Ось настільки вартість вільної людини була ціннішою за життя раба. Деякі тварини світяться під ультрафіолетом. Так, дивний факт, але це підтверджено у випадку з коалами, тасманійськими дияволами, єхиднами, вомбатами, зебрами та качкодзьобами. Тепер до цього списку додані ще й кажани. Неочікувано, але послухаємо, що дізналися вчені. Далеко не усі кажани мають таку особливість. Вид лиликів, що мають цей дивний талант, називається мексиканська тадарида. Нещодавно вчені з'ясували, що їхні пухнасті ноги, які і так мають досить незвичний вид, світяться зеленим та синім відтінками при ультрафіолетовому світлі. Це особливий вид фотолюмінесценції, тому, звісно, просто в темноті ви цього не побачите. Ця цікава особливість була помічена серед багатьох кажанів одного виду, навіть якщо вони були з різних регіонів. У той час, як вивчивши лапки кажанів виду Майотіс веліфер, Нічого подібного не знайшли. Щодо того, навіщо мексиканським кажанам знадобилось хутро, яке світиться, вчені припустили, що світло необхідне для комунікації. Автори дослідження стверджують, що є непрямі докази, які підтверджують ідею значущості такої ознаки у кажанів, оскільки в їхньому середовищі достатньо ультрафіолетового випромінювання. Також світіння може компенсувати чутливість очей кажанів до синього світла, роблячи тварин помітними одне для одного. Факт світіння підтверджений, але для чого він кажанам, це ще необхідно перевірити, тому у вчених буде багато роботи. Цікаво, скільки ще тварин мають таку особливість, про яку ми не дізнаємося, поки вчені цілеспрямовано не вирішать дослідити той чи інший вид. Якщо вам цікаво дізнатися про кажанів більше, запрошую подивитися відео, де я не тільки розповідаю про кричущий випадок байдужості, ба навіть жорстокості зі сторони людей стосовно цих милих створінь, який трапився в моєму місті, але й розповіла про рекомендації, які надають спеціалісти, що робити, якщо ви знайшли кажанчиків у себе вдома, під дахом, на балконі, на вулиці тощо. Дякую, що були зі мною ці 10 хвилин. Сподіваюся, ваш тиждень пройде тихо та безпечно. Оскільки я обожнюю цю частину року, то я готую декор осінній, який зовсім скоро опиниться за моєю спиною. Так, ну все, щось забагато я сьогодні з вами прощаюсь, рівно за тиждень побачимось.